За перших п'ять місяців цього року в Чернігівській області по медичну допомогу з приводу інфекційних захворювань звернулося приблизно дев'яносто три тисячі людей. Порівняно з аналогічним періодом минулого року в області зросла кількість хворих із кишковими інфекціями. Також цього року летальні випадки було зафіксовано внаслідок захворювання на скарлатину та туберкульоз.
Загальна захворюваність на гострі кишкові інфекції порівняно з аналогічним періодом року минулого, минулого року зросла на вісім цілих дванадцять сотих відсотків, складає чотириста дев'яносто три випадки. Кількість випадків сальмонельозу, сальмонельозу збільшилась на чотири випадки в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, всього сорок один випадок. В поточному році ботулізмом захворіло, е, двоє людей, в минулому три. На жаль, одна людина, жінка сорока шести років, міста Остер, померла. Причиною захворювання у всіх випадках стала риба вялена непатрена домашнього приготування.
За цей рік вдвічі зросла кількість випадків хвороби Лайма, що може уразити суглоби людини, нервову систему та серцево-судинну, спричинивши параліч.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми, ми вже зареєстрували двісті двадцять вісім випадків, в тому числі двісті двадцять п'ять дітей. Е, також зареєстровані випадки скарлатини в Ніжинському районі, летальні випадки скарлатини в Ніжинському районі у дітей чотирьох та дванадцяти років. За п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року померло від туберкульозу, е, на жаль, чотирнадцять хворих. Також, на жаль, не вдається попередити захворюваність на туберкульоз серед дітей. Ну, всього захворіло у нас сім дітей, це Парафіївська, Ладанська, Любецька, Гончарівська, Сновська, міськ-, е, Чернігівська міська тер-, е, громади.
Тому лікарі радять у разі укусу кліщів одразу звернутися до лікарні, щоб уникнути серйозних наслідків для свого здоров'я, а перед виходом на прогулянку використовувати спеціальні засоби від кліщів.
По області мали місце сорок чотири випадки хвороби Лайма, кліщовий бореліоз, чотири цілих шість десятих на сто тисяч населення. За цей час у дві тисячі двадцять четвертому році у нас було зареєстровано двадцять шість випадків. Зростання захворюваності виникає через те, що, е, в нас є певні прогалини стосовно проведення дезінфек-, дезінфекційних заходів, направлених на зменшення численності кліщів. Основна профілактика хвороби Лайма полягає у зниженні ризику укусу кліщів.
Тому лікарі радять у разі укусу кліщів одразу звернутися до лікарні, щоб уникнути серйозних наслідків для свого здоров'я, а перед виходом на прогулянку використовувати спеціальні засоби від кліщів.